Вітаю, друзі! Ми з вами вже кілька разів стикалися із дивом Воскресіння серед представників рослинного світу. Не так давно я розповідав про чарівну рослину леукоспермум, яка здатна зберігати життя в умовах надзвичайної посухи та навіть відроджуватися після пожеж. Ця рослина – ендемік південної частини африканського континенту, і її чарівні властивості, як і властивості багатьох місцевих рослинних видів, продиктовані жорстокою необхідністю. В цих благословенних місцях, неподалік мису Доброї Надії, розташована своєрідна природна екосистема Африки, відома завдяки надзвичайному видовому розмаїттю рослин-ендеміків. На ендемічні види тут припадає понад 90% усього рослинного складу. Місцеві рослини змушені виробляти механізми збереження здебільшого тому, що посухи тут бувають напрочуд довгі і зазвичай закінчуються руйнівними пожежами. Після них місцеві зарості фінбош мають приблизно ось такий вигляд. І важко уявити собі, що ця випалена пустеля – одне з найбільш багатих флористичних царств планети. Сьогодні я хочу показати вам справжню перлину цих чагарників. Знайомтеся, це посухостійкі рослини з родини велозієвих. Ксерофіта ретінервіс і талботія або ксерофіта елеганс. Чому я звертаю вашу увагу саме на них і в чому їхня чарівність? Справа в тому, що ці ендеміки Південної Африки набули властивості повністю припиняти фотосинтез та дихання на час посухи. Ба навіть переживши пожежу і виглядаючи ось так, ксерофіта ретінервіс здатна відроджуватися із початком сезону дощів і починає виглядати вже ось так. А талботія, наприклад, у змозі відновити структуру хлоропластів навіть після тривалого впливу сильних кислот.
Період цвітіння, а отже і розмноження цих рослин доволі короткий, тому вони навчилися приваблювати запилювачів потужним ароматом. А для успішного і якнайширшого розповсюдження їхнє насіння оздоблене гачечками і голками, аби заплутуватися у хутрі тварин і мандрувати на далекі відстані. Природа незбагненна у своїх вигадках. І ці красуні, як на мене, цілком заслуговують місця у переліку цікавинок. Ну а я, за традицією, ще маю їх для вас безліч. Тож до нових зустрічей і до нових див!